Привіт, я Даша, і я хочу поговорити з вами про дуже важливі правила безпеки. Ви повинні знати різницю між безпечними і небезпечними дотиками. Усім відомо, які дотики є безпечними. Наприклад, обійми з рідними або вітання з друзями. Небезпечні дотики – це дотики до частин тіла, які прикриті нижньою білизною. Ніхто і ніколи не може торкатися частин вашого тіла, які знаходяться під купальним костюмом. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали, це не є нормою. Проте лікар може торкатися вашого тіла під час медичного обстеження, в той час, коли ваші мама чи тато знаходяться поруч. Це безпечні дотики. Той, хто торкається вас у недозволений спосіб, може попросити вас тримати це у таємниці чи змусити вас дати обіцянку нікому не розповідати або дарувати подарунки за ваше мовчання. Але завжди потрібно розказати іншій дорослій людині про небезпечні дотики, незважаючи ні на що. Якщо будь-хто торкнувся ваших частин тіла, які прикриті нижньою білизною, повідомте про це своєму вчителю або члену сім'ї. Така ситуація не є вашою провиною. Якщо раптом це трапиться, інші дорослі хотіли б, щоб ви їм про це розказали. Вони допоможуть вам та зроблять усе, щоб небезпечні дотики більше не повторились.